Потребує посилення, так як зараз поліція знаходиться в стані реформування, то вони потребують нашої допомоги іменно у складі громадських формувань, які допомагають патрулювати місто, яке розділено на 4 сектора, і вони патрулюють своїми машинами в цих секторах з представником поліції обов'язково. От. Це мало на увазі 3 екіпажа, 3 дня в неділю, по 10 літрів пального на кожний екіпаж. Це 30 літрів, умножаємо це, ми вийшли на суму 75 тисяч. Це на рік. Зараз я все скажу, а потім, якщо можна. Друга стаття, яку ми просимо, це придбання канцелярських товарів, це і виготовлення печатної продукції. Це 5 тисяч. Придбання матеріально-технічного забезпечення екіпажу патрульної служби з охорони громадського порядку. Розумієте, тому що міліція допомагає, вона може видати, допустим, бронежилет, газовий балончик, гумовий кийок, но не на кожну людину. Вона видає своєму робітнику поліції. Ну, якщо в них є вільний, вони тоді дають. Якщо ні, то вони не дають. І ця людина, яка виходить на патрулювання, вона виходить ще без захисту. Ми не можемо цього дозволити, тому ми просимо придбати. Це не значить, що на кожну людину, а це на екіпаж. Якщо буде 3 екіпажа задіяно, значить 3 комплекти цього буде, і воно буде передаватися по
Трофейних немає.
Ну, ніхто не хоче давати. На це ми просимо 33 тисячі. От. Це вже я і казав, що це гумові кійки, ПР-73 бронежилети і газові балончики. І матеріальне заохочення, тому що люди, я розумію, люди чергують, вони відривають свій вільний час від сім'ї, якось людей треба заохочувати в цьому питанні. Це закон не забороняє це робити. От. Ми на це діло ми просимо 36 тисяч. От все, що ми просимо для громадських формувань. Це все складає 150 тисяч. Будь ласка.
Значить, ну, перша пропозиція, те, що я готовий надати по Чкалова 3 адресі опорний пункт на Торгмаші, щоб було їм де приїхати, де зігрітися, там, провести якийсь час, якщо потрібно. Будь ласка, нехай звертаються або централізовано через вас, я можу це допомогти. Перше питання. Друге питання – це по фінансуванню. Ну, чесно кажучи, ну, ці 36 тисяч, це, я навіть не розумію, наскільки мало це все. Тим більше, якщо три екіпажа, все тут я б, якщо була змога Збільшив би цю суму по патрулюванню.
Це все залежить від вас. Скільки дасте коштів, да, то ми будемо збільшити.
Да.
Поки ми зараз саме мінімум.
Але дуже важливе питання, хто буде розподіляти і як буде розподіляти. Ви сказали слово комісія, ви маєте на увазі комісію по роботі з правоохоронними органами чи яку комісію маєте на увазі?
Да, яка тут при виконкомі на основанні депутатська комісія, звісно.
Ні, депутатська комісія чи депутатська комісія буде розподіляти?
Депутатська. Да.
Все, тоді зрозуміло, питання вичерпано.
На основі аналізу, який буде надавати ми, надавати буде органи поліції стосовно залучення, які громадські організації більше залучаються до допомоги.
Абсолютно правильно, тому що є статистика, є розуміння того, хто як вже попрацював в місті, є імідж, який склався. Тому хотілося б підтримувати саме тих активних, а не невідомі компанії, яким просто давати гроші.
Да. Да, це така мета.
Дякую.
Так, ще питання.
З приводу самих громадських формувань, чи вони були залучені в розробку цієї програми, з якими ви спілкувалися, бо насправді не вистачає зараз їхньої думки, їхньої оцінки, бо люди реально з практики 2 роки вже патрулюють міліцію, мабуть, вони могли б нам підказати.
Значить, були залучені всі громадські організації, ми вислухали їх зауваження. Саме більше ми спілкувалися з громадською організацією, яка нам допомагала ось перед Новим роком, до Нового року, це Руйвіт.
Угу.
Руйвіт. І от всі ці зауваження, які вони, їх потреби, які вони висказали, ми сюди врахували. Ну це мінімум. Я ж зараз вважаю вашу увагу, що це мінімум. Те, що ми просимо. Будуть більше, да, будуть більше, тоді будемо щось
Просіть більше.
Все першого червня.
вирішувати більше.
Будуть гроші, можна буде тоді переглянути.
Угу. Ще питання по лікарні, бо там буквально 2 дні тому тут головний лікар казав, що великі у них проблеми з забезпеченням громадського порядку в приймальному відділенні.
Так, ще будь ласка.
Чи якось можливо тут врахувати, щоб саме там відбувалася теж, ну, охорона громадського порядку, бо там, за словами головного лікаря, постійно бійки і дуже все.
Він розробляє кошторис і, по-моєму, він буде на платній основі вводити охорону там.
Я вас зрозумів. Значить, дивіться, наш город Бровари розділений на 4 сектора. В кожному секторі працює один, в зависимості від обстановки, два екіпажа громадської поліції у місті з громадськими формуваннями.
Угу.
Значить, цей маршрут, який знаходиться центральна наша лікарня, він знаходиться на маршруті, і вони туди заїжджають.
Угу. Угу.
От. У нас ще є на посилення, знаходяться ще дві машини з громадських формувань, це Галіт і Альфа-Безпека.
Угу.
Вони в случаї потреби теж під'їжджають і надають допомогу.
Угу.
Хай звертаються.
Ні, Олександрович, значить, Багнюк хотів, щоб це було на постійній основі.
Люди не відкажуть, так. Да.
Як мінімум два чоловіка в нічний час і вдень одна людина.
Угу. Угу.
Тому він зараз прораховує, скільки це буде коштів, він буде просить бюджетні кошти на це, на охорону.
Охорону.
Тому що за рахунок того, що будуть приїжджати, просто наїжджати, це не вирішить проблему.
Хорошо, тоді ми звернемося до органів поліції, що вони думають з приводу цього.
Там
Ну, це треба подумати, бо це дійсно, якщо це проблема, то це дійсно її
Ні, Багнюк там займається цим питанням.
Ні, це не проблема.
потрібно вирішувати.
Це не проблема.
Ну просто там треба постійно чергувати.
Там у лікарні
Постійно там, а цілодобово.
Це я понял.
постійно їм привозять часто неадекватних людей, їм постійно треба людина, яка
Я вас зрозумів, добре, я
Вже
може
понял.
казав, поки вони вийдуть,
Громадськими
там
так там уже їх побили і виїхали.
формуваннями не вирішено.
за прошлий рік там побили чотирьох співробітників.
Наш буде вирішувати це питання.
Одного лікаря і двох сестричок там побили в лікарні.
Це не є проблема, наш буде вирішувати це
Лікар реанімації взагалі лежав.
І кожного дня там проблеми.
питання, да.
Так, ще питання,
Тому
І останнє
пропозиції.
про охорону там питання стоїть остро.
технічне питання до того, хто готував проект рішення, просто це, мабуть, в вашому відділі, щоб ви готували пояснювальну записку, ці розрахунки, що там 10 літрів 3 дні, ну, тобто, щоб це не в усній формі ми сприймали, щоб це було написано в пояснювальній записці по кожній цифрі, тобто цифри добре, але якщо можна, то да, все.
Добре. На сесію ми вам підготуємо це.
Так, дуже,
Питань немає.
Так, да, тоді все, немає нічого.
звичайно, сума маленька.
Дозволите?
Ось.
Можна запитання? Олексій Комаровський, проект «Трибуна Бровари». Наше видання теж піднімало цю проблему, обговорювали з різними представниками громадських формувань. І є такі три моменти. Значить, перше, це бухгалтерія, це на те, на що звертають увагу, щоб чітко знати, що куди йде. Друге, принцип формування, хто буде під цю програму входити. І таке ще запитання, чи можливо, в принципі, або на комісії, або на сесії, щоб були представники всіх цих 10 формувань, які б, можливо, презентували якусь свою програму і роботу за останній період. Дякую.
Відповідаю на ваше питання. Значить, перше питання. Значить, я прошу прощення.